Мукбанг – жанр контенту, де люди їдять на камеру величезну кількість різної їжі, від фастфуду до солодощів. І навіть те, про що ви не здогадувалися. <laughs> Добре, жартую, це просто шоколадна клавіатура. Такий вид контенту набирає мільйони переглядів. Але чому? І чому деякі їдять кілограми їжі і не набирають вагу? Що ховається за кадром? Сьогодні ми про це дізнаємося. Hi guys, з вами Мелі, і давайте же поринемо у цей світ мукбанкерів. Давайте чесно, третя година ночі, ви лежите у темряві, а єдине джерело світла – це ваш екран телефону. Живіт бурчить, бо останній раз ви їли ще в обід, але замість того, щоб піти спати або вже, блін, піти поїсти нормально, ви вмикаєте відео, як хтось поглинає гору гострого рамену. Це якийсь новий вид мазохізму, чесне слово. Так, чому ми це дивимося? По-перше, це ілюзія соціального контакту. Людина по той бік екрана їсть разом з вами, і мозок сприймає це як компанію, що особливо чіпляє самотніх і тривожних людей. По-друге, мукбанг – це безпечний спосіб дивитися на заборонене, надмірну їжу, втрату контролю і так далі. Ми не робимо цього самі, але отримуємо емоцію. Для багатьох глядачів це ще й заміна їжі. Перегляд дає дофамін без калорій, що особливо небезпечно для людей з розладами харчової поведінки. І додай сюди ASMR-ефект, всі човгання, ковтання. I mean, я б теж перехотіла їсти, але просто тому, що я не дуже люблю ASMR. І цей жанр досі живий, бо він ідеальний для алгоритмів. Люди легко його дивляться, що саме головне, вони дивляться його фоном та дуже довго. Щоб потримувати увагу серед великої кількості мукбанкерів, контент постійно ескалує. Більше їди, швидше, екстремальніше. І це найголовніша причина, чому я взагалі це відео роблю. <laughs> А вже ж є мукбанкери, які нас їх дуже багато. Ось, наприклад, Eat with Boki. Мун Бокхі з Південної Кореї. Почала вона робити відео на цю тему ще 6 років тому. Спочатку здається, що це абсолютно звичайний мукбанкер, але я переглянула багато її відео та почитала про неї новини. Деякі помітили, що вона робить монтаж та склейки, і те, що вона їжу не ковтає. Вона з'їдає величезну кількість їжі, яку в основному з'їдає ціла повноцінна родина. І при цьому вона залишається худою. Іноді її їжа просто зникає, коли відбувається склеювання відео, а іноді вона дає якісь дивні знаки пальцями, які, на думку глядачів, це знак для монтажера, щоб склеїти відео. Але найцікавіше, глядачі помітили одну склейку, яка триває одну секунду, де вона начебто випльовує їжу. Але, чесно кажучи, я б була б рада, якщо б вона не доїдала їжу та просто випльовувала її, бо їсти в таких кількостях — це ненормально. У мене тільки два варіанти: або вона РХП, або вона реально просто робить все це заради контенту і насправді просто не їсть. І я на це дуже сильно сподіваюсь. Після хвилі хейту через звинувачення в тому, що вона нібито робить фейки та бреше, вона опублікувала відео з відповідями на запитання. У ньому вона заявила, що глядачі помиляються, і запевнила, що насправді з'їдає всю їжу. Як доказ, вона почала викладати невідреаговані відео, щоб показати правду. І вже після цього фанати заспокоїлися. І повірте, такий випадок не єдиний. Таких мукбанкерів величезна кількість. Друзі, 88% людей дивляться мої відео без підписки. Приєднуйтесь до цих 12%, щоб не пропускати новинки. Tzuyang – південно-корейська дівчина, така сама, як і Eat with Boki. Єдине, що відрізняється і в їхньому контенту, так це те, що Tzuyang ходила їсти у різні міста та ресторани Кореї, що робило її контент дуже цікавим. І саме як Бокі, вона могла їсти величезні порції їжі. В цьому був і прикол. Вона любила знімати реакції офіціантів і кухарів ресторанів. Це і дало їй величезну популярність. Так де ж загвоздка? У більшості відео глядачі почали помічати якісь синці на її тілі чи бинти на руці, про які вона нічого не говорила. Спочатку вона казала, що вона отримує порези після того, як їсть крабів і такого типу їжі. Але авжеж це був зовсім не краб. В неї 13 мільйонів підписників. Слухайте, може, ну його цей містичний контент? Я зараз піду за чипсами та лапшою і буду жрати на камеру. <laughs> Що саме цікаве, так це те, що Tzuyang не отримувала гроші за свої відео. Чому? Насправді, не вона була той, хто захотів створити цей канал. Ще 6 років тому, коли вся ця тема була дуже популярною, її бойфренд сказав їй створити канал і почати робити мукбанки. Але вона отримала лише 30% зарплати, коли її бойфренд, який сидить на дупі рівно і ніхера не робить, отримав всі 70%. Ну, я думаю, ви зрозуміли, звідки взагалі ці бинти та синці з'явилися. Ви можете мене запитати, чому вона не могла просто відмовитися від цього всього або просто піти у поліцію? Відповідь проста. Її хлопець почав маніпулювати нею, погрожуючи, що якщо вона його не буде слухатись, він зільє її інтимні фотографії та відео, які, до речі, були зняті без згоди. Після 6 років цих маніпуляцій вона змогла втекти від нього. Вона надала до суду більше 300 аудіофайлів і повідомлень з його погрозами, але справу закрили. Ви запитаєте, чому? А тому, що її бойфренд вирішив втікти від наслідків та закінчив своє життя самогубством.
그거를 이제 유포하겠다고 이제 헤어지지 못하게 협박을 했었고, 그 뒤로 되게 엄청 많이 맞고 저에 대한 일이 조금이라도 막 나쁘게 나가는 게 너무 진짜 수치스러워가지고 이제 더 이상 약간 어디에도 언급되지 않길 바래서.
6 років вона робила вигляд, ніби все гаразд. Але за кадром, за камерою. Ну, ви розумієте, що відбувалося. До речі, є дуже схожа ситуація. Kate Yup, ну тут вже ви повинні знати, хто це. Вона дуже стала популярною за теорії, які були пов'язані із її синцями, з тим, чому вона їсть пов'язкою на очах, а ще зашифровані сигнали SOS або навіть азбука Морзе. Глядачі думають, що її викрали і не годують декілька днів, щоб вона потім їла дуже швидко і багато для відео. Але тут є дуже сумна правда. Ніхто її не викрадав. Скоріше за все, в неї сильні проблеми з харчовою поведінкою, а саме б***я. Це коли вона їсть їжу, а потім за кадром. Ну, ви самі розумієте, вона просто вибльовує це все. Там навіть можна помітити спеціальну щітку для викликання блювоти. І ось звідти у неї вже і виразки на губах. А що це за знаки тоді? SOS, азбука Морзе. Щось мені здається, що це просто був хід, щоб набрати популярність. <laughs> Ну, типу, це було просто дивно, якщо б викрадачі давали їй монтувати своє ж відео і потім навіть і не перевіряли його. I mean, that's weird, no? Повірте, якщо б її реально викрали, то це б одразу помітили не тільки глядачі, але й її сім'я та поліція. А пов'язка на її очах, тому що глядачі писали щось погане про її ніс. Сама Кейт неодноразово казала, що ніхто її не тримає і що все гаразд. Мукбанг давно перестав бути просто відео про їжу. Це жанр, який грає на наших слабкостях, самотності, заборонах і бажанні дивитися, як хтось робить те, що ми собі не дозволяємо. Поки хтось по той бік екрана поглинає гори їжі, глядач відчуває дивну суміш комфортної напруги, ніби ти разом, але водночас спостерігаєш за чимось неправильним. Проблема в тому, що з часом межа стирається, великі порції стають нормою, а екстремальне переїдання розвагою. Алгоритми це підсилюють. Чим більше, швидше і дивніше, тим довше люди дивляться. І заради цього контент ескалує. Люди платять тілом, психікою або брехнею. І ось так акуратно ми переходимо до тих мукбанкерів, які змінилися настільки, що їх дуже важко впізнати. Nikocado Avocado, думаю, це один із найпопулярніших мукбанкерів. Спочатку він був звичайним худим хлопчиком, який був за веганство, тому він важив всього 60 з чимось кілограмів, але з часом його здоров'я стало погіршуватися. Тому він став знімати відео, де він їсть курку і так далі. Спочатку він нічим не відрізнявся від інших, і це не давало йому ту саму популярність, яку він реально хотів. Тому він почав експериментувати. В перших його порції їжі збільшилися в 3 рази, а в других він почав поводитися якось трешово і Дивно, щоб привернути увагу аудиторії. Він почав плакати на камеру, і коли він зрозумів, що це реально працює, він почав займатися цим постійно. Дійшло навіть до того, що він випорожнювався під час того, як їв, і навіть показував це на камеру. Його підписники росли і росли, так само, як і його вага. З 60-кілограмового хлопчика він перетворився на 170-кілограмового мужика. Всі думали, що він буквально вбиває себе заради переглядів у прямому ефірі. Але у вересні 2024 року він виклав відео під назвою Two Steps Ahead – на два кроки попереду. У кадрі з'явився абсолютно худий Ніколас. Він скинув близько 113 кілограмів. Виявилося, що останні 2 роки він не знімав нові мукбанки. Весь цей час він викладав заздалегідь записані старі відео, щоб підтримувати ілюзію того, що він все ще божеволіє. Поки люди писали коментарі про те, як він жахливо виглядає, він таємно худнув і працював над собою. Що означає I'm two steps ahead? Це його маніфест. Він назвав глядачів мурахами, які споживають контент, навіть не замислюючись. Поки глядачі думали, що вони спостерігають за його падінням і смертю, він повністю контролював їхню увагу. Він довів, що весь цей треш-контент був просто соціальним експериментом. Я не з тих, хто засуджує любителів мукбанку, це реально може бути кумедно. Та й особисто для мене після певних роздумів цей жанр має присмак смутку. Мене особливо насторожує, як все це розкручується. Більше їжі, більше дивних витівок і так далі. Алгоритми тільки підливають масло у вогонь, і в результаті звичайне поїдання на камеру перетворюється у щось шкідливе. Жанр мукбанг народився не на YouTube, а на південнокорейській стрімінговій платформі Africa TV приблизно у 2009-2010 роках. Тоді це не було шоу про обжирання, а скоріше віртуальна вечеря з другом. Однією з найперших і найвпливовіших зірок, яка перетворила це на світовий тренд, вважається TV-діва Пак Сойон. Хто взагалі така TV-діва і що зараз відбувається з нею? Вона була справжньою королевою раннього мукбанку. Чому вона стала популярною? Глядачів шокувало, як така тендітна дівчина може з'їсти стільки їжі. Вона заробляла понад 9 тисяч доларів на місяць лише на донатах під час стрімів. На піку своєї популярності вона раптово залишила жанр. Їй набридло, що її життя обертається лише навколо їжі та камери. Вона зізналася, що це дуже виснажувало її організм. Якщо говорити про чоловіків, то першою суперзіркою був Банс. Він став легендою, бо їв гігантські порції, але мав ідеальне тіло атлета. До речі, він займався спортом десь 8 чи 10 годин на день. Його кар'єра фактично зруйнувалася через скандал. Він рекламував добавки для схуднення, стверджуючи, що вони допомагають тримати форму навіть при такому харчуванні. Виявилося, що це була неправдива реклама, на нього подали суд і оштрафували. Після цього аудиторія відвернулася від нього, і він так і не зміг повернути Колишню славу. Але якщо ви думаєте, що 10 кілограмів бургерів – це межа, <laughs> ви тоді не бачили китайський сегмент мукбангу. Коли звичайна їжа перестала їх дивувати, вони перейшли до екстремального поїдання. По-перше, це жива їжа. Ви, мабуть, вже бачили якісь там відео, де блогерка намагається відкусити ці щупальці від восьминога. <laughs> І це не просто огидно, це смертельно небезпечно. Були випадки, коли щупальця присмоктувалися до обличчя прямо в прямому ефірі. По-друге, вони почали їсти те, що взагалі не вважається їжею. У гонитві за хайпом блогери готували величезні порції гострого перцю, чилі або пили літри олії. Дійшло до того, що в Китаї ухвалили закон проти марнотратства їжі. Тепер, якщо ви ведете запис мукбанг, у китайських соцмережах вам виб'є попередження. Будь ласка, цінуйте їжу, харчуйтеся раціонально. Блогерам засуджують штрафи до 15 тисяч доларів, а їхні акаунти видаляють без права на відновлення. Влада зрозуміла, що цей контент не просто пропагує нездорові звички, а є знущанням з культури, де їжа завжди вважалася цінністю. Ми звинувачуємо Бокі у склейках, хейтимо Нікадо за його поведінку чи жаліємо Tzuyang. Але правда в тому, що цей контент існує тільки за нас. Кожен наш перегляд – це копійка в кишеню системи, яка іноді ламає людські долі. Чи означає це, що треба видалити YouTube і ніколи не дивитися, як хтось смачно їсть піцу? Та ні. Але наступного разу, коли ви побачите гору їжі на екрані, згадайте моє відео. Напишіть у коментарях, чи є у вас улюблений мукбанкер і чи змінилося ваше ставлення до нього після цього відео. Мені справді буде цікаво почитати ваші думки. Не забувайте ставити лайк, якщо вам було цікаво, а також підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. Також підпишіться на мій телеграм-канал, тут багато чого цікавого. Дякую за перегляд, гарного вам вечора, дня та ранку. Bye-bye! Bye-bye!